Bad bitches in the building.
Будь ласка, ще раз посвідчення водія ваше.
Я вже тільки що дивилися. На основі чого?
Скільки потрібно буде, скільки буду дивитися.
Ні. У вас є на це законні підстави.
Так.
Для чого вам посвідчення водія?
Щоб винести вам постанову.
Добренько, докази.
Прошу?
Докази.
Докази будуть вам представлені в суді, якщо ви будете оскаржувати.
Ви виносите що? Пишете протокол чи ви пишете постанову?
Постанову.
Постанову виносить хто? Це є постанову виноситься, це вже рішення суду.
Ні.
Ні?
Згідно закону про національну поліцію, посадова особа, тобто я зараз, в нашій компетенції,
Згідно з чим? Так. Виносите рішення. Виносите рішення.
виношу рішення, постанову зразу.
Постанову, докази.
Так. Посвідчення водія ваше, будь ласка, докази вам будуть надані в суді.
На основі чого? Суд це ми зараз. Ви ж не збираєтесь писати протокол?
При оскарженні. Я не зобов'язаний зараз вам показувати докази ніякі.
Ні, це не оскарження. Добре, викликайте відповідального.
Посвідчення водія, будь ласка.
Я вам вже пред'являв на камеру посвідчення водія. Ви збираєтесь, коли починається.
Пане водій, я вам повідомляю, от зараз вже проводиться відеозйомка в мене.
Добренько. Зараз, коли розпочинається розгляд моєї справи?
Негайно.
Добренько, докази.
Я не зобов'язаний зараз докази вам надавляти.
Серйозно?
Так.
Добренько, я не зобов'язаний вам. На основі чого я вам повинен пред'явити документ?
Про те, що я
Що я?
згідно.
Згідно з якого пункту правил?
Що згідно з якого пункту правил?
Що я порушив? І дайте мені докази, що я порушив.
Ви подали звуковий сигнал в населеному пункті.
Я добре, докази мені, будь ласка.
Прошу пред'явити посвідчення водія.
Нічого не подавав, нічого не сигналив. Бачу, що патрульний стоїть.
Пане водій, повідомляю вам третій раз.
Так, слухаю вас. Давайте.
Представте, будь ласка, посвідчення водія ваше і свідоцтво про реєстрацію.
Я вам представляв вже.
Ще раз, будь ласка, представте посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
На основі чого?
Останній раз вам повідомляю. Якщо ви не пред'являєте посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію, ви не виконуєте законну вимогу працівника поліції.
На основі чого? Так. Так. Законна вимога починається тоді, коли у нас розгляд.
Законно, я вам повідомив порушення ваше.
Ні, ви не. Я говорю, я такого не був.
Я вам повідомив порушення ваше?
Так, ви сказали, яке порушення.
Так, тому прошу пред'явити посвідчення водія.
Я такого порушення не здійснював. Я вам пред'являв вже. Посвідчення водія.
Ще раз пред'явіть.
Добре, от дивіться, воно в мене є.
Ще раз, я не до кінця.
Докази я чекаю. От, я вам пред'являю посвідчення водія.
Пред'явіть посвідчення водія.
Будемо складати адміністративну справу. Ви допишете все, несіть матеріали, будемо оскаржувати, докази мені надайте, згідно з якими я порушив.
Будете оскаржувати в законному порядку.
Оскаржувати ми будемо після того, як ви в законних підставах складете на мене постанову.
Я в законних підставах складаю на вас підстави.
Які законні підстави? Які докази? На основі пункту якого ви складаєте на мене постанову?
Докази будуть вам надані в суді при оскарженні.
На основі якого пункту?
Що, в смислі?
Стаття КОАП.
Чого?
Згідно з якої статті ви на мене складаєте постанову? Розгляд справи.
Згідно частини 2 статті 122.
Розгляд справи.
Що розгляд справи?
Яка стаття розгляд справи?
122.
122. Докази там повинні бути надані?
Ні.
Відколи це ні?
Зараз не надаються ніякі вам докази.
Викликайте відповідального. Чому?
Тому що не зобов'язані надавати вам зараз докази.
Відколи це не зобов'язані? Ви розглядаєте мою справу, ви повинні надати докази. Я не буду надавати документи без доказів про моє правопорушення. Надайте докази, я вам надам документи, ми складемо справу, все як має бути. Питань немає ніяких.
А для чого ви подавали сигнал звуковий?
Тому що в мене була перешкода для уникнення ДТП. Якийсь олень поставив машину за 10 метрів від поворота, яка закривається парканом.
Ну, але ви ж подавали звуковий сигнал, правильно?
Ні, ніякий буду.
Ви не подавали звуковий сигнал.
Ні, не подавав.
Щойно ви сказали, що ви подали звуковий сигнал для того, щоб уникнути ДТП.
Уникав. Так, для того, щоб уникнути ДТП. А не в законних підставах, так.
А якщо є перешкода, а якщо ви сказали, що є перешкода,
Перешкода була, не
Так.
згідно правил дорожнього руху, при перешкоді ви зобов'язані знижити вашу швидкість або до повної зупинки, а не подавати звуковий сигнал.
Так. Знизив. Зупинився навіть.
А для чого подавати звуковий сигнал?
Навіть зупинився. Щоб інші учасники руху могли зауважити, що спереді перешкода.
А звуковий сигнал у вас куди спрямований?
Тобто, а ви не знаєте, де в машині звуковий сигнал спрямований?
В автомобілі куди у вас спрямований звуковий сигнал? Я вас питаю.
Звук іде усе на 360 градусів.
На 360 градусів. А спрямований в яку сторону?
Так. Я звідки знаю, <laughs> залежить від конструкції автомобіля. Ну, ми докази нести будемо. Ви мені сказали, що розпочався розгляд справи. Де мої докази? Порушення моїх правил дорожнього руху.
Придивіть, будь ласка, свідоцтво про реєстрацію вашу.
Ви що, попугай? Я вам пояснив.
Шановний, я вас попугаєм не обзиваю.
Я не обзиваю, я запитався.
Дане відео буде додане до вашого оскарження, якщо ви збираєтесь його оскаржувати.
Добре, доказ. Ні, оскаржувати я не збираюся. Ви на законних підставах складіть процедуру.
Тому прошу зараз пред'явити свідоцтво про реєстрацію.
Викликайте відповідального і будемо в мене вимагати документи разом з ним.
Будь ласка, пред'явіть свідоцтво про реєстрацію.
Я його пред'явлю на законні вимоги.
На законній вимозі я вас зараз прошу пред'явити свідоцтво про реєстрацію.
Яка вимога?
Ви відмовляєтесь пред'явити?
Ні, не відмовляюсь на законні вимоги.
Тому, будь ласка, пред'явіть.
На законні вимоги не відмовляюсь.
Ви сказали, що ви подавали сигнал, тому що перед вами стояв патрульний автомобіль.
Так.
Так.
Ви це зафіксували?
Я вам сказав, чому так патрульний автомобіль стояв?
Сказав я вам це?
Тому що ви, я не знаю, ви сказали, що автомобіль стоїть з порушенням правил дорожнього.
Як що ви не знаєте? Я вас запитав. Ви можете відповісти на моє питання? Я вам повідомив, чому автомобіль так стояв.
Тому що ви зупинили другого водія і порушили правила дорожнього руху і зупинились.
Так. А згідно правил дорожнього руху, коли водія зупиняє.
Патрульний автомобіль, він вмикає синій маячок.
Так, як він має зупинити? Не синій, червоний ми його вмикаємо.
Червоний — це для того, щоб зупинитися.
Так.
Вас світив тільки синій.
Так, от він зупинився, ми його зупинили.
Добре.
А водій повинен, будь ласка, не перебивайте мене.
Чому ви... Добре.
Водій повинен зупинитися як? Згідно правил дорожнього руху, так?
Згідно з правил дорожнього руху. А ви ні.
Тому він. Прошу?
А ви ні.
То він має зупинитися, якщо він зупиняється без порушення, з порушенням, то ми маємо їхати за три вулиці, щоб зупинитися без порушень, так?
Ну а ні? А чому ви? Ви маєте право порушувати правила дорожнього руху?
А де таке є?
У вас був включений червоний маячок?
У нас був синій включений.
Синій маячок дозволяє в якому від правил дорожнього
Сині маячки дозволяють відступати від певних пунктів, певних розділів правил
Так.
руху, не створюючи аварійної ситуації.
дорожнього руху, правильно?
Так.
Ви не створили аварійної
Створення аварійної
Не створили.
ситуації.
ситуації не було.
Ви зупинилися за парканом за 3 метри в повороті. Коли людина виїжджає, повертає голову наліво, пропускає автомобіль і повертає, а ви стоїте за парканом?
Зараз, дивіться, я вам повідомив, чому ми там стояли. І я вас запитався, чому ви подавали звуковий сигнал.
Добре, прекрасно.
Ви сказали, тому що стояв патрульний автомобіль перед вами. Згідно правил, якщо у вас є перешкода з правої сторони, ви зобов'язані зменшити швидкість або здійснити зупинку.
Так, зменшив швидкість, здійснив зупинку.
Правильно? А ви що зробили?
Зменшив швидкість, здійснив зупинку.
І ще що?
Нічого.
Ви сказали, що ви подали звуковий сигнал.
Докази давайте.
Ви сказали, що подали звуковий сигнал. Прошу, будь ласка, пред'явити свідоцтво про реєстрацію.
Складайте на мене постанову, давайте докази.
Я складаю. Прошу пред'явити свідоцтво про реєстрацію.
На свій розгляд розглядайте докази. Я пред'явлю на законні вимоги. Я законних вимог тут не бачу.
Пане Андрій, пред'явіть свідоцтво про реєстрацію ваше.
Так. За законні вимоги.
Ви відмовляєтесь пред'явити свідоцтво про реєстрацію?
Ні, не відмовляюсь на законні вимоги. Докази. Згідно з чого ви розглядаєте справу?
Пане Андрій, згідно з закону про національну поліцію.
Скажіть мені, будь ласка. Згідно закону Національну поліцію, яка процедура розгляду справи?
Так.
Згідно закону про національну поліцію.
Я вам не зобов'язаний повідомляти, яка процедура.
Відколи це ви не зобов'язані? Ви виносите мені постанову, ви повинні взагалі-то.
Так, так. Що?
Коли ми розпочали розгляд справи?
Я зараз, наприклад, не можу розпочати розгляд справи, тому що ви не пред'являєте свідоцтво про реєстрацію вашу.
Як не можете розпочати? Ну ви мене зупинили?
Так.
Зупинили. Коли розпочинається розгляд справи?
Взагалі-то ви самі зупинили і ви нас закликали.
Після того, як ви зупинилися, представили, повідомили причину про порушення, розпочинається розгляд справи.
Так, я вам сказав, що ви переїхали. Так. Так.
Котра то година була? 5 хвилин тому?
Ну, точно не можу сказати вам.
Ну, близько 10-ї, зараз 10:20.
Близько 10-ї.
Розгляд справи ми розпочали. <clears throat> Як не розпочали?
Ми не розпочали, тому що ви не пред'являєте документи.
Я вам пред'явив документи?
Передивіть свідоцтво про реєстрацію на ваш автомобіль.
Я вам пред'явив.
Я не можу достовірити, що це ваш автомобіль.
Добре, розпочинаємо розгляд справи. Наступний пункт справи. Пред'явлення доказів.
Ні, такого немає зараз.
Немає?
Ні.
Зараз зайти вам статтю знайти?
Можете куди хочете заходити і що хочете шукати. Ваше право. Є у вільному доступі КУпАП. І правила дорожнього руху, і закон України, і закон про національну поліцію.
Так? Ви більше нічого не забули перед розглядом справи, так?
Прошу?
Перед розглядом справи більше нічого не забув.
Я прошу вас пред'явити свідоцтво про реєстрацію.
Вимагаю адвоката. Вимагаю адвоката.
Будь ласка, вимагайте, ви можете собі спілкуватися.
Безкоштовного, безкоштовно.
А вас не затримано, що ви можете, що ми вам вимагаємо?
Ну як не затримано?
Не затримано.
Ви на мене складаєте.
Ми вас зупинили, а не затримали.
Ми почали розгляд адміністративної справи.
Я не можу почати, тому що ви не передаєте документи.
Я вам пред'явив документи для ознайомлення.
Пред'явіть, будь ласка, свідоцтво про реєстрацію.
Давайте докази.
Ще раз для ознайомлення.
Йо, як з вами тяжко. Хлопці, ви не можете правила дорожнього руху і свої закони вивчити. Я розумію, що в принципі ви стараєтесь зробити добре. Ну так як ви стараєтесь зробити добре, ви робите ще гірше. Чесно, я вже за останні пів...
Пане Андрій, зараз ви робите гірше собі.
Собі добренько, я згідний.
Так. Прошу придивити свідоцтво про реєстрацію ваше.
Докази на законних підставах. Докази.
Прошу придивити свідоцтво про реєстрацію. Я не буду вам по 100 раз повідомляти одне і те ж.
Надайте мені докази.
Докази будуть надані вам, коли ви будете оскаржувати.
Як це оскаржувати?
Так? То як хочете, так і оскаржуйте.
На основі чого ви складаєте
В законному порядку.
на основі чого ви складаєте протокол?
На основі внутрішнього переконання.
Постанову? Внутрішнього переконання?
Так.
Да, принесіть мені той закон, ми з вами почитаємо разом на основі внутрішнього переконання.
Показати вам закон, де є внутрішнє переконання?
Так. А потім подивимося попереднішні. Ви маєте право на власне переконання визначати правопорушення згідно з доказів.
Я вам зараз... Пане Андрій, пане Андрій.
Попередня стаття про що говорить? Доказами можуть бути то-то, то-то, то-то. Ви не можете...
То-то, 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 то що?
Принесіть, почитайте, як ви не знаєте. Я та знаю.
Ви мені зараз це говорите, я вам це не говорю. Скажіть.
Так ви то знати маєте. Ви мені то повинні сказати, а не я вам то маю говорити.
Я знаю, я знаю. А для чого ви мені то говорите?
Що ви знаєте?
Я знаю.
Докази, що може бути доказами?
Я вам пояснив.
Що ви пояснили?
Я вам пояснив по 20 разів, я вам не буду пояснювати.
Внутрішнє переконання?
Ви відмовляєтесь передивитися свідоцтво про реєстрацію?
Яке внутрішнє переконання? Свідки, відеозапис.
Пане Андрій, ви зараз творите злісну непокору законній вимозі працівника поліції.
Угу. Незаконна вимога. Я не бачу, яка законна.
Законно.
На основі чого? Докази. Що таке власне переконання? На основі на власний розсуд ви можете...
Вам показати зараз статтю? Показати вам статтю?
Показуйте?
Я вам зараз покажу.
Давайте.
Пане Андрій,
Так.
якщо ви маєте можливість відкрити стаття 252 КУпАПу.
Зараз, секундочку. Ви не маєте відкрити?
Я маю відкрити?
Давайте я з вашого подивлюсь.
Я можу вам прочитати.
Давайте, читайте.
252 стаття. Оцінка доказів. Орган, посадова особа. Оцінює докази.
Оцінка доказів. На тому вистачає. Докази.
Я вам пояснюю, докази.
Які докази?
Оцінює докази за своїм внутрішнім переконанням, що ґрунтується на все.
Оцінюю Добре, добре, добре.
Можете мене не перебивати?
Давайте дослухаємо.
Що ґрунтується на всебічному і повному об'єктивному дослідженні всіх обставин справи в їх сукупності, керуючись законом і правосвідомістю.
Добре. Все?
Розумієте? Так.
Так. На основі доказів. Стаття 270. Яка то стаття? 272, так?
252.
252. Тепер заходимо в статтю 251. Докази. Ви маєте право розглядати докази на власне переконання. Які докази ви мені надаєте?
Те, що я бачив, що ви...
Що ви бачили?
Я чув, як ви подавали звуковий сигнал.
Ви не можете бути і суддєю, і не можете бути свідком.
Також ви ствердили те, що ви подавали звуковий сигнал.
Свідків, відеозапис. Прошу, надавайте.
Пане Андрій, я вам повідомляю ще раз.
Слухаю вас.
Ви будете пред'являти свідоцтво про реєстрацію?
На законну вимогу.
На законну вимогу, так.
На законну вимогу. Я законної вимоги не бачу.
Ви не бачите законної вимоги, так?
Ні.
Я вам не повідомив ваше порушення.
Яке докази?
Я вам не сказав, що згідно 252 статті КУпАПу докази є, моє внутрішнє переконання те, що коли ми зупинили автомобіль, ви ззаді рухаючись, подали звуковий сигнал.
Ви повинні надати мені докази мого правопорушення. Яке внутрішнє переконання?
Тобто нам.
Читайте ще раз закон. Ви маєте на право на внутрішнє переконання розглянути докази.
І по-друге, пане Андрій, по-третє, ви бачили, для чого ви подавали звуковий сигнал, скажіть?
Я не подавав звуковий сигнал.
Ну ви ж сказали, що ви подавали для того, щоб уникнути ДТП, так?
Ні, не подавав. Ні, не подавав. Який звуковий?
Ну, добре.
Я сьогодні багато де їздив, багато що робив. Докази мого правопорушення.
Дивіться, ви сказали, що ви подавали звуковий сигнал перед тим. А для чого ви подавали? Патрульному автомобілю, так? Що патрульний автомобіль від'їхав сам, як ви думаєте, і ви бачили, що нас троє стояло на вулиці.
Докази.
Ви сигналили нам те, що вам не сподобалося, як наш автомобіль стоїть.
То ваш автомобіль стояв проти правил дорожнього руху. Чому ви на водія того автомобіля не склали протокол?
А це вже, я думаю, не стосується вас. Це стосується нас і стосується громадянина того, якого ми зупиняли.
Як це не стосується? Я громадянин України, а ви є представник закону. Який ви приклад подаєте? Чому ви маєте право вставати за поворотом? Офіцери, можна вас? Викликайте, будь ласка, командира, я буду реєструвати скаргу. Так, слухаю вас.
Дзвоніть на 102, повідомляйте номер машини, номер екіпажу.
Я дзвонив, повідомляв. Мені сказали, щоб ви викликали командира.
Ну.
На 102 вже скарга зареєстрована, номер машини зареєстрований.
Ага.
Вони сказали, щоб ви викликали командира.
Ясно.
Чекаємо командира, давайте. Викликали командира?
Пане Андрій,
Так.
за те, що ви сигналили, подавали звуковий сигнал в населеному пункті, передбачена стаття 125.
Вид адміністративного стягнення йде, визначається попередження. За те, що ви не пред'являєте свідоцтво про реєстрацію. Частина 1 статті 126, що передбачає собою штраф 425 гривень. Ви будете пред'являти свідоцтво про реєстрацію на ваш автомобіль?
Я вам пред'являв.
Ще раз пред'явити потрібно ще.
Причину зупинки можете назвати?
Я вам повідомив, її вже неодноразово причину зупинки вашої. Останній раз вам повторюю. Якщо ви не пред'являєте зараз свідоцтво про реєстрацію, я виписую вам штраф на 425 гривень. Якщо ви пред'являєте, буде винесено письмове попередження вам, що передбачено статтею 125.
Добренько, нате, я вам пред'являю. Давайте.
Тепер же пред'являєте, так?
Угу, добренько, добренько. Пред'являю.
А як же ж докази?
Ну як, а на основі чого?
А як же ж докази?
Ну, розумієте, то все буде, по-перше, в Ютубі раз. По-друге, це буде скарга, два.
Скиньте, будь ласка, ссылку кудись, щоб я міг подивитися, то добре?
О, не переживайте, подивитесь.
Обов'язково, скиньте, будь ласка, добре?
Давайте.
Тому що дуже багато людей так знімають і нікуди не викидають. Я не можу знайти це.
Я єдине, на основі чого я пред'являю вам зараз свідоцтво про реєстрацію, на основі того, що зараз в Україні проходить закон.
На основі чого?
Це єдина стаття закону, за яку ви маєте право мене не оштрафувати. За те, що непред'явлення, як воно називається, операція.
Яка? Ні, ви щось мало казали, що там щось проходить. Що проходить?
Операція ж проходить зараз по всій Україні, про знаходження викрадених автомобілів, водіїв в стані алкогольного сп'яніння.
Так.
От згідно з тої статті, з того закону, якщо я вам не пред'явлю посвідчення, ви мене маєте право штрафувати. Зі всім решта, давайте пишіть, описуйте.
А чому ви, добре, дивіться, ви вже знали, якщо ви кажете, що ви знали той закон, так? Чому ви не пред'являли до того?
Так причина зупинки яка була? Ви мені назвали причину зупинки одну.
Я вам повідомив причину зупинки, я вже не буду 20 разів повторювати, я вже
Зараз ви мені напишете в постанову.
Вашу причину зупинки я вже написав.
Так?
Так.
Добренько, добренько, давайте оформляємо. Пред'являю, ось, дивіться.
Ну, а чому ви не пред'являли раніше, скажіть?
Ну, то я зараз вам пред'являю зовсім по другій причині, тому що по якій ви мене можете притягнути. По всьому решта буде оскаржено, зараз буде написана скарга на вас. Ви викликали командира?
Мене викликали.
Чому ви не викликали командира?
Чому маю викликати?
Добренько. За ще раз. 2, 3, 0, 7,
45-47.
45, 47. Добренько, 3 0, 45, 47. Я заїду сам і повідомлю командира, що ви відмовилися його викликати. Я напишу на вас скаргу по-любому. Давайте, оформляємо, нема коли.
Угу. Вже немає коли, так?
Ні, та нащо, я зараз і вон кружочок зроблю. Ми все одно це оскаржимо по-любе.
Що ви будете скаржити? Попередження?
Оскаржувати попередження раз, по-друге, буде на вас скарга написана командиру, то 100%. Це навіть не обговорюється. Тут є два варіанти.
Ми можемо почекати командира, він тут на базі зараз у нас. В нього ще є зараз справа на базі.
Викликайте, ну а чому чекати? Викликайте, немає нічого проти.
Я не маю викликати, я не маю.
Тут є, розумієте, тут є два варіанти. Я все одно все оскаржу. Або ми зараз скасовуємо то, і ви вибачаєтесь. В такому випадку ніякого оскарження не буде.
Прошу ще раз.
Або ви зараз скасовуємо попередження незаконне, ви вибачаєтеся, і я їду далі.
Мені немає в чому вибачатися.
Немає нічого вибачатися, порушення закону ви в своїх діях не бачите.
Ні. Не бачу.
Ну, добренько, тоді побачить хтось другий.
Пане Андрій, винесли вам постанову за статтею 125 про те, що ви 1.09.2016 о 10:05 в місті Львові, перехрестя вулиць Фортецька, Боткіна, подали звуковий сигнал без необхідності населеному пункту, чим порушили пункт правил 9.5 правил дорожнього руху. Адміністративне правопорушення передбачено статтею 125. Прийнято рішення по справі застосувати до Гумбара Андрій Васильович адміністративне стягнення у вигляді попередження. Не передбачає собою подвоєння і суми також сплати. 10 днів в законному порядку маєте на оскарження, а також користуватися юридичними послугами адвоката, надавати клопотання. Щоб отримати копію даної постанови, вам потрібно розписатися. Будете розписуватися?
Добренько, є, має право свої пояснення вказати.
Я вам можу дати бланк, ви можете написати пояснення.
Добренько, давайте бланк.
Будете писати пояснення, так?
Так.